Діно, так. блядь? Що блядь? Ти бачив? Короче, ми їхали, у нас а, закінчилось паливо, трохи не розрахували, ми заглохли прямо на трасі і нас тащив німець, просто плакав в висловлював купу слів. Питає шо це? Блядь? Я кадати цю бумажку отдав в аеропорту, де? Я колись... Ми тільки що їхали на машині, заглохли, це машина для ЗСУ. Я колись нас підвіз мужик, потягнув. Ебать, де він, стой! Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному з аеропортів, коли обмінюся контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті. Який шанс, що я десь в світі заплатив цю бумажку? Потім нас мужик підвозить ранена на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти і дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись кому здав, і тут мій інстаграм написав, бачите? Це як таке в світі відбувається? It's impossible! Okay. I have, I have good guys. Він поняв, що це я писав? It's amazing. Та yeah, це неможливо. Та це неможливо, чувак! Це неможливо. Такого не буває. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулася до мене, бо ми застряли на дорогі і чувак нас тягнув до заправки. Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що ви про це думаєте? Я просто в шоці. Ладно, поїхали, бо у нас тут 5 машин на ЗСУ треба всі ще запаркувати.